Чи можна зменшити суму боргу через реструктуризацію? Так, це можливо, якщо дотримуватися правильної процедури. При цьому багато хто під реструктуризацію розуміє розбивку кредиту на якийсь строк – рік чи два. Хоча я реструктуризацію також називаю погашення кредиту одним платежем. І якщо ми кажемо про ем еф о кредити, то погашення саме одним платежем є найвигіднішим варіантом для боржника. Та й на цей варіант кредитора легше погоджується. Банк або ем еф о можуть погодитися змінити графік платежів, списати штрафи або частково зменшити борг. Іноді ми добивалися списання взагалі всієї суми боргу, і боржник платив лише тіло кредиту. При цьому чим менший строк реструктуризації просить боржник, тим більше шансів, що такий графік вам буде погоджено. Наші адвокати допоможуть скласти звернення, вести переговори та захистити ваші права. І чим раніше ми розпочнемо процес, тим більше шансів для вас отримати вигідні умови.